Куме, і давно ти носиш бікіні? О, та з того часу, як жінка знайшла їх в машині, і я сказав їй, що то мої. А, а у вас квиток до Жмеринки є? Є. А бічна верхня полиця біля туалету є? Е, є. А переді мною табір циганські квітки купував, а з ними у вагон можна? Ну то можна, тільки там ще й дембеля їдуть. О, давайте, саме те, що треба. Купив квиток, приходить додому, дружина запитує. Любий, ти квиток мамі купив? О, ти не повіриш, останній увірвав. Є люди, які несуть в собі щастя, коли ці люди поруч, все ніби стає яскравішим і барвистим. Але моя дружина їх називає алкашами. Ніч, постіль, дружина чоловікові. Дорогий, скажи мені що-небудь ласкаве. Чоловік. Ти світло очей моїх, темрява гаманця мого. Змагання з боїв без правил. Фінал. Зустрічаються українець і американець. Здоровенний негр. Тренер дає нашому бійцю останні настанови. Дивись уважно, у нього є прийом коронний. Якщо він тебе заламав, тобі кінець. Він уже багатьох покалічив. Якщо він тебе захопить, здавайся відразу. Почався бій, тренер дивиться. Негр захопив нашого хлопця в коронку. А-а-а! Ну він з горя і пішов в роздягальню пити. Раптом чує, український гімн грає. Тренер офігів, виходить, дивиться, його підопічному на груди медаль вішають. А негр от метелиний лежить. Подивувався він і питає після вручення, як йому це вдалося. Ну, хлопець розповідає. Ну, заламав він мене в коронний захват. У мене одна рука тут, інша там, ноги хрен знає де, а переді мною яйця. Ну, думаю, робити нічого, узяв та й укусив. Ти не уявляєш, що може зробити людина, яка сама вкусила себе за яйця. В Україні загинуло двісті п'ятдесят тисяч росіян. Це п'ятсот тисяч очей. Діаметр ока двадцять чотири міліметри, що дає нам приблизно дванадцять кілометрів, якщо очі викласти в ряд. Державний кордон України майже сім тисяч кілометрів, а це значить, що вже можна викласти карту України очима москалів в масштабі один до шістсот і сказати: вам що, повилазило? Подивіться, де кордони України.